сімнадцятого червня на базі фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» пройшло велике спортивне свято. Його присвятили місту Герою Миколаєву. Учасниками спортивного дійства стали і наші кореспонденти. Більше про це далі. Миколаїв, затишна спортивна база, ранок сімнадцятого червня, і ми потрапляємо на справжнє свято. За ініціативи першого заступника голови громадської організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» України Валерія Барського тут проводять велике свято для дітей та молоді «Спорт, що нас об'єднує» на честь міста Героя Миколаєва.
Саме перше, ці посмішки ми хотіли би побачити на обличчях дітей, тому що ну, ця війна, яка нав'язала наша, нам російська ця е, орда, може, інакше не можу сказати, вона е, дітям, діти мало було посмішок, мало посміхались. Тому це перше е, таке спортивне свято, яке ми, яке ми разом з Центром спортом для всіх та осередком Національного олімпійського комітету в місті Миколаєві проведемо. Це початок наших змагань, які ми будемо проводити на нашій спортивній базі.
Не залишилось таке свято і без уваги та всебічної допомоги обласної влади.
Дітям потрібно оздоровлюватись, потрібно бути, черпати звідкись сили. І дуже важливо проводити такі змагання, адже тут відпочивають вони і душою, і тілом. І е, я думаю, що це дійсно нагальна потреба проводити якомога частіше такого роду спортивні змагання.
сто вісімдесят вихованців відділень миколаївських дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які тренуються і на базі еф ес те «Динамо», представники легкої атлетики, боротьби самбо, дзюдо, вихованці футбольної школи «Лідер» разом з батьками прийняли участь в урочистому відкритті змагань, під час якого була нагороджена команда відділення легкої атлетики за відмінний виступ на всеукраїнських змаганнях, які відбувались у Львові. Серед дев'ятнадцяти областей нашої країни миколаївці стали першими. Після музичної руханки-розминки команди перейшли до змагальної частини свята. Естафети для молодших спортсменів, ігрові види спорту для більш дорослих. Декілька локацій бази «Динамо», відкритий майданчик, ігровий зал знов були заповнені спортивними емоціями. Хоч, здавалось, зовсім нещодавно про це не можна було навіть думати.
На нашій території було два прильоти С триста в тому році. От, зараз ми трошки за допомогою обласного штабу благодійного фонду, яким керує Корольов, він нам, вони нам дуже допомагають. Потихоньку силами батьків, силами тренерів відбудовуємо наші споруди.
Але дякуючи захисникам України, зараз робота з відновлення мальовничого спортивного куточка нашого міста триває. Валерій Барський запрошує і благодійників долучитись до відновлення. Допомогу планує надати і влада.
Організатори змагань, вони поділилися своїми баченнями, як, що треба робити. Багато роботи дійсно. Ми дещо обсудили, де є певні напрацювання, будемо сподіватися, що вони будуть реалізовані.
Ем, Приємно, що люди е, дійсно переживають, опікуються своїм, своєю роботою, і в них є гарні перспективи.
Після завершення змагань церемонія нагородження. Володимир Погадаєв, Ірина Черникова вручали пам'ятні подарунки від організаторів, від Центру «Спорт для всіх» та Національного олімпійського комітету України. Також дітям підготували і солодкі подарунки та напої. Насамкінець нашої зустрічі заслужений тренер України та організатор свята Валерій Барський запросив дітлахів Миколаєва до тренувань на базі «Динамо» та наголосив на тому, що наразі усі умови для цього є.
У нас є е, тимчасове укриття, яке можна одночасно до ста чоловік ну, укрити. О, і ну, ми і відкрились тільки завдяки тому, що ми відкрили тимчасове укриття. Це у нас елінг в землі знаходиться, і в цьому елінгі завдяки на нас перевірили Ем Че Ес, і вони нам дали дозвіл на, на роботу цього укриття. То секції, секції у нас працюють: футбол, фехтування, боротьба самбо, дзюдо, гребля. Я хочу запросити всіх діт-, миколаївців приводити на наші спортивні е, тренування дітей.
Сергій Мельников, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».